Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і в цьому відео я проведу 24 години в пряничному місті у майнкрафт. Якщо ви подумали, що це продовження 24 години в зимовому місті, то це не так, тому що, бачите, це пряничне місто. Бачите, який величезний будинок із пряників, які тут цукерки величезні. Ну і, я думаю, ви це побачили зразу. І ось такі ось дороги тут із печива. Це теж пряник. Ну, дороги гарні однозначно. І зразу очі розбігаються. Подивіться, який тут здоровий пінгвін. Подивіться, який тут величезний пряничний будинок. І подивіться, яка тут підлога, тобто які тут стежки гарні. Давайте ми для початку подивимося, що це за чоловічок пряничний. Чому я сказав, що це пряничне місто? Ну, тому що тут все із пряників. Так, як, поясніть, в Майнкрафті зробили так, щоб можна було очами кліпати. І пінгвін кліпає. Всі чомусь кліпають. Давайте ми пройдемося в замок. Точно, замок. Для чого ми взагалі сюди прийшли? А ну, а як в нього увійти? Блін, тут двері занадто великі. А ну, давайте. Що там під ялинкою? Цікаво, тут є подарунки? Чи вони теж завеликі? Тут хтось взагалі є? Немає тут. Що це в мене висвітилося? Так, що тут є? О, божечки, це що за ялинка? Це ялинище. А що це за лялька? І чому вона рухається? Як в Майнкрафті зробили, щоб предмети рухалися? Як? Скажіть мені. Давайте ми підемо. Подивіться, як тут багато цукерок росте класних. А ну, ми можемо якусь поламати і нам забрати? Ні. Не можемо. Так, що тут ще є? Давайте, давайте. Ми можемо залізти. Ого, як це? А ну, я не вірю. Я не вірю. Ми залізли? Це що, паркур? Ну, давайте попробуємо її. Ладно, я навіть не стрибнув. Давайте підемо далі. Куди це ми зайшли? А, це просто огородження. Ну, я тут дуже малий, так що мені не потрібна огорода, тому що я під нею можу проходити. А це що за три сніговики? Ого, який тут Санта-Клаус гарний. Чи це Дід Мороз, чи хто це? Напишіть в коментарях, на кого ось цей ось чувачок похожий. Дід Мороз, Санта, чи взагалі хтось третій. І ось тут олені. Олені дуже Та блін, які вони гарні. Ось я навіть не думав, що в Майнкрафті можна таких гарних оленів побудувати. Ну, звісно, не знаю, але, блін, олені гарні. Жаль, що в Майнкрафті немає оленів. Їх тільки побудувати можна. Більше ніяк. Ми пінгвіну на ноги залізли, ой, на лапи. Так, давай, пінгвін, в тебе лапи такі кльові. Класні лапи в нього. Це що, іглу? Ми сюди можемо зайти? Нарешті ми хоч кудись зайшли. І це паркур, да? Ну, блін, я паркурити не вмію. Та що це? Що це? А що вообще? А ну, я не розумію, який це паркур. А ну, і куди стрибати далі? Ну, блін, якось не цікаво, мене нікуди не підкидує. Ну, я думаю, що це якийсь лабіринт там має бути. Давайте ми ще тут подивимося, чого ми не бачили. Ну, ось цього ось ми не бачили, що тут ще є. Стоп, мені здається, що я тут вже був. Так, я тут був, я тут був і... Йо-майо, вже почало темніти. Ну чому? Чому ми тут тільки декілька хвилин побули і вже... А хоча да, в Майнкрафті один день йде 10 хвилин, так що добре. А ну, а тут більше нічого немає. Під кінець відео я сюди хочу залізти. Будь ласочка, я хочу сюди залізти. Пустіть мене. Я залізу, я залізу. І де я? Ого, тут все так виглядає гарно. А це хто? Це що таке тут було? Вау, я заліз. Ей. Чому це? Блін, куди я впав? Це зефірки? Класно. Я в якійсь кружці. Давайте ми звідси вже вилізаємо, тому що тут мало що зрозуміло. Ну, блін, що тут ще? Ось тут бар'єри, да. Тут бар'єри. Блін, а як я спущуся вниз? Давайте паркур. Паркур. Блін, <gasps> я чуть не розбився. Ну все, думаю, на такому прекрасному паркурі ми закінчимо відео. Надіюся, це відео тобі підняло новорічний настрій. А якщо це так, то не забувай ставити лайк. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім пока-пока!